Віддати Путіну землю України для зупинки війни такого ніколи в житті не буде, і рішення такого ніхто не дочекається. Україна не піде на територіальні поступки Росії задля припинення війни, бо це жодним чином не зупинить Путіна. Про це говорить президент України Володимир Зеленський, виступаючи на щорічному форумі Ялтинської стратегії. Підкреслює, гарантії безпеки для України фактично є гарантіями безпеки для всієї Європи. Коли ми говоримо про гарантії безпеки для нас в Україні, насправді це гарантії безпеки для всього ЄС. Це вже очевидна річ. Тепер вже навіть банальна. Очевидно, так такого висновку доходить Зеленський після атаки російських дронів на Польщу в ніч на 10 вересня. Український гарант закликав шукати механізми впливу на Китай, щоб Пекін застосував свій вплив на Росію задля завершення війни. Ми повинні знайти спосіб так вплинути на Китай, щоб вони застосували свій вплив на Росію заради завершення війни, зазначив Зеленський. Президент додав, Росія залишиться постачальником сировини для Китаю і політично залежною від нього. Тому важливо мотивувати Пекін обирати інший шлях війни. Росія все одно вже не перестане бути постачальником сировини для Китаю, політично залежно від Пекіна. Такий вони обрали собі шлях і надто багато пройшли по ньому. На думку Зеленського, багато в цьому залежить якраз таки від сили США та Європи, їхньої здатності координувати впливи. Потрібно знайти відповідь, як мотивувати Китай стати на шлях без війни. І це теж багато в чому залежить від сил Америки та Європи.